Песиголовці, також відомі як кінокефали, це міфічні істоти з людським тілом і собачою головою, які посідають особливе місце в світовій міфології та фольклорі. У давніх переказах їх зображували як нецивілізованих жорстоких створінь, що уособлювали чужість і небезпеку. Перші письмові згадки про цей химерний народ знаходимо у давньогрецьких авторів. Геродот у своїй історії писав, що їх батьківщина Лівія. У цій країні величезні змії та леви, слони, ведмеді та рогаті осли, кінокефали, псоголови та безголові люди, які мають очі в грудях. З поширенням християнства образ песиголовців набув нового значення. Вони стали символізувати язичників і всіх, хто ще не був християнином. Особливої популярності набула легенда про песиголовця канібала, який увірував у Христа і після хрещення втратив свою звірину подобу. Східна православна церква навіть зображала святого Христофора з собачою головою, а у церковному мистецтві песиголовцями часто представляли апокаліптичні племена Гог і Магог. В українських народних переказах песиголовці постають як небезпечні чужинці, що викрадали людей та грабували оселі. За фантастичними образами песиголовців приховується давня народна пам'ять про зіткнення з ворожими чужоземними племенами. Ці повір'я не просто вигадка, а фольклорна трансформація реальних історичних подій, спогадів про навали загарбників і страху перед невідомим ворогом. Таким чином, міф про песиголовців став способом осмислення та збереження колективної пам'яті.